Спортивна сторінка з метою пропаганди здорового способу життя уже декілька років поспіль проходить обласна спартакіада серед депутатів обласної, міських, міст обласного значення, районних, міських, сільських та селищних рад, організатором якої є Львівська обласна рада. Так, двадцять першого травня у Львові відбулась п'ята обласна спартакіада з футзалу між командами Бродівщини, Яворівщини та Миколаївщини. Збірну команду Бродівщини представляли депутати територіальних громад району у такому складі. Депутати Бродівської районної ради Андрій Хороший, Петро Свистунович, Григорій Нагірняк, міської ради Мирослав Тимусь, Андрій Дучак, Василь Преснер, а також депутати селищної та сільських рад Андрій Кравчук, Ярослав Орловський та Роман Сокол. І який футбол без групи підтримки, у складі якої були голова Бродівської районної ради Євген Швед, його заступник Віра Підгрушна, Макс Преснер та Михайло Казмірчук.
Оскільки недавно тільки стали депутатами, знали, що є така спартакіада, і довелося організувати футбольну команду серед депутатів нашого району. Пошукали хороших хлопців, виявляється, наші депутати вміють гарно грати в футбол, і ми поїхали два тижні тому в Червоноград і обіграли і Червоноград, і Сокаль, і зайняли в цьому кущі перше місце. І сьогодні вже був фінальний етап змагань, де були найкращі команди, і переможець цих змагань взагалі представляти буде Львівщину на всеукраїнських змаганнях серед депутатів місцевих рад. І сьогодні наша футбольна, бродівська міні-футбольна команда провела три гри, де перемігши п'ять нуль команду з Мостиська, дві гри ми поступилися, але діючим чемпіонам Миколаєву та команді з Яворова, але показали себе достойно. В кожній грі ми таки змогли забивати. І з хорошим настроєм ми отримали призи, третє місце, де пише, що Броди дуже хороші футзалісти. Їдемо додому, щасливі, і футболісти всі молодці.
Євген Васильович, як вам гра?
Ну, гра, якщо дивитися зі сторони, е, звичайного болільника, це вона дуже гарно око сприймається. Ну, а якщо переживаєш за своїх, е, це безумовно ще більші емоції. Е, Звичайно, потрібно збирати команду, щоб більше е, мали можливості наші депутати сп- е, спільно провести трені- тренування, е, на- на- напрацювати тактику. Але я думаю, що при певному е, обсязі виконаної роботи, якщо ми ще будемо мали більше штучних майданчиків у нас в Бродах, то вони будуть мали більше можливість позайматися і е, один другого розуміти, і результат значно, і гра сама буде яскравішою, кращою. Але основне олімпійський принцип, вони вже прийняли участь, так що можна подякувати тим депутатам, які прийняли участь в спортивних змаганнях, що вони є прикладом розвитку е- і в тренуванні, в тому плані, в здоровому тілі, здоровий дух. Так що все буде добре.